Солодкі, соковиті і багаті клітковиною і поживними речовинами, манго люблять багато. Я обожнюю додавати їх до зелених смузі, щоб зробити смак солодшим. Хоча їх очищення може бути складним, ці смачні фрукти варті витраченого часу та зусиль. Дерева манго виглядають привабливо і чудово доповнюють ландшафт. До того ж вони ростуть відносно швидко, тому вже незабаром після посадки виглядають як повноцінні мешканці саду. Завдяки густому листю та округлій кроні вони створюють чудову тінь. Додайте до цих якостей той факт, що дерева манго можуть жити сто років і довше, і ви отримаєте прекрасну тропічну вічнозелену рослину, яка буде радувати вас смачними плодами все ваше життя. Але наскільки швидко росте дерево манго? У порівнянні з його тривалістю життя, воно розвивається дивно швидко. Давайте розберемося. Коротка відповідь. За правильних умов дерево манго, вирощене з кісточки, почне плодоносити приблизно через п'ять-сім років. Якщо ви купите щеплений саджанець, плоди можуть з'явитися вже через два роки, але іноді процес займає до п'яти років. Терміни залежать від сорту манго, догляду та харчування. Детальна відповідь. Швидкість росту мангового дерева залежить від способу його розмноження і умов вирощування. Ці дерева живуть довго, багато хто переживає століття, а деякі рекордсмени доживають до трьохсот років. Після досягнення зрілості дерево манго може давати якісні плоди вісімдесят років і довше. Навіть коли воно перестає плодоносити, воно залишається прекрасним елементом саду. Догляд за деревом манго. Те, як ви доглядаєте за деревом, безпосередньо впливає на його ріст і швидкість дозрівання. При правильному догляді воно буде розвиватися значно швидше. Освітлення. Дерева манго ростуть як на повному сонці, так і в півтіні, але найшвидше розвиваються при яскравому освітленні. Повне сонце також сприяє кращому плодоношенню. У дуже жаркому кліматі легка тінь у другій половині дня не завадить, але ідеально не менше восьми годин ранкового сонця. Полив. У мангових дерев розвивається стрижневий корінь, який допомагає їм утримуватися в ґрунті. Це особливо корисно в регіонах з частими ураганами, оскільки робить дерево більш стійким до вітру. Щоб корінь добре розвинувся, в перші тижні після посадки поливайте глибоко і часто, приблизно через день. Після перших тижнів скоротіть полив до одного разу на тиждень протягом першого року. Враховуйте опади, надлишок води може привести до загнивання коренів. У посушливий період можна поливати двічі на тиждень. Після першого року полив потрібен тільки в посуху, приблизно раз в два тижні. Ґрунт.
Дерева манго не надто вимогливі до ґрунту. Вони родом з тропіків, тому найкраще почувають себе в родючому ґрунті з домішкою піску і органіки. Але головне – хороший дренаж і помірний вміст поживних речовин. Краще слабокисла або нейтральна ґрунт. Глинистий ґрунт може бути проблемою, так як стрижневого кореня складніше пробитися вглиб. Якщо корінь не піде досить глибоко, дерево буде менш стійким і буде рости повільніше. Якщо у вас глинистий ґрунт, перекопайте його глибоко і додайте пухкі матеріали, пісок і компост. Температура. Це тропічне дерево, і найкраще росте в теплі. Оптимальна температура від двадцяти одного градус Цельсія і вище. Однак манго досить холодостійке для тропічної рослини. Молоде листя і квіти можуть постраждати при температурі нижче чотирьох градуси Цельсія, але доросле дерево витримує до мінус чотирьох градуси Цельсія. Воно любить вологість, ідеально п'ятдесят відсотків і вище. Добриво. Я вважаю дерева манго вимогливими до харчування, їм потрібно багато добрив, щоб рости великими і рясно плодоносити. Їм особливо важливі калій, магній і хелатне залізо. Хімічні добрива занадто агресивні, тому вибирайте органічні, наприклад, рибну емульсію або органічне добриво з високим вмістом калію. Підгодовуйте дерево ранньою весною, а потім ще два-три рази з травня по жовтень. Обрізка. У перший рік два обрізка не потрібна, просто дайте дереву рости. Потім стежте, щоб крона залишалася відкритою для циркуляції повітря, видаляючи пересічні гілки. Горизонтальні гілки дають більше плодів, тому намагайтеся формувати широку і низьку крону, так урожай буде легше збирати. Вирощування з кісточки. Кісточки манго проростають легко, і якщо вас не бентежить довгий термін до плодоношення, це цікавий експеримент. Якщо вам трапилось особливо солодке манго, збережіть кісточку і спробуйте виростити дерево. Дерево з кісточки почне плодоносити через п'ять-вісім років. Це довго, але процес нескладний, і можна виростити кілька дерев практично безкоштовно. Кісточки проростають швидше, якщо плід був повністю стиглим. Як це зробити? один. Дістаньте кісточку з плоду, ретельно очистіть від м'якоті. два. Дайте їй підсохнути день, потім акуратно розкрийте тверду оболонку, щоб дістати насіння. Воно повинно бути білим, темний колір говорить про гнилі. три. Загорніть насіння у вологий паперовий рушник і помістіть у герметичний контейнер або пакет. чотири. Поставте в тепле, світле місце, наприклад, на підвіконня. п'ять. Коли насіння проросте і з'явиться зелений паросток, посадіть його в горщик з вологим, живильним ґрунтом. Засипте землею, залишивши на поверхні тільки паросток.
шість. Перший тиждень тримайте рослину в яскравому, але розсіяному світлі. Потім переставте на сонці. Щеплений саджанець. Щеплення більш складний процес, тому, якщо у вас немає досвіду, краще купити готовий саджанець. Щеплене дерево почне плодоносити швидше через три-п'ять років. Якщо хочете спробувати самі, вам знадобиться здоровий підщепу і гілка від іншого дерева. Як це зробити? один. Виберіть здорову підщепу з міцним стовбуром і молоду зелену гілку, трохи тоншу за стовбур. два. Гострим ножем зріжте кінець гілки клином, це збільшить площу зіткнення. три. Розріжте стовбур підщепи приблизно на дві цілих п'ять десятих сантиметра в глибину. чотири. Вставте клиноподібну гілку в розріз, щоб поверхні максимально торкалися. п'ять. Закріпіть місце щеплення стрічкою і накрийте пакетом, створивши міні-теплицю. шість. Коли гілка почне рости, значить, щеплення вдалося. Тоді можна зняти пакет і стрічку. сім. Перший тиждень тримайте саджанець в розсіяному світлі, потім на сонці. Укладення. Який би спосіб ви не вибрали, мангове дерево стане не тільки прикрасою саду, але й джерелом смачних плодів на довгі роки. Насолоджуйтесь цим прекрасним довгожителем і його солодкими дарами.